Я сто років не пишу пости, Навіть зараз усе це віршем. У мережах я наче в гостях, уступаю дорогу іншим. Мені соромно за банальність, бо узята висока планка. Я так хочу писати жарти, а цитую Камю й Ремарка. Навіть зараз писала різне, про дітей і про посуд клятий, про котів, що шкребуть всі двері, про сорочки завжди зім'яті, про незварений суп учора, про собаку несамовиту, моїх учнів, що мають успіх, і про себе, із толку збиту. Написала про свої будні, яка дурість, і зразу стерла. Не цікаво про жінку клячу, а цікаво про жінку стерво. Поруч подруги й знайомі, в очах радість і біль, і сила, інтелект, розум і освіта, і відрощені нові крила. Я готова почути знову про невипрані вчасно речі, про продукти, що не донести, і про пізній обід під вечір. І я буду вас слухать знову про уроки, дітей, рутину. Наробившись за цілий день, пригорнули доньку чи сина. Я про себе не розповім, я писатиму про героїв, про дівчат і жінок богинь, хто готує й миє посуд, хто дітей любить, як ніхто, ті, хто кожну хвилину поруч, перший гол чи розбите скло, чи у школі на іншій мові, а життя зберігати всім, попри проклятого сусіда, і любити сім'ю й дім. На тривоги де взяти сили? Скільки вас на землі святій, героїнь, без відзнак й медалей, хто не тільки дружина й мати, а ще лікар і вихователь, і бухгалтер-економіст, модельєр і дизайнер модний, повар, шеф або навпаки, аніматор і шут придворний, а іще королева мати, та, що миє всі унітази, і корона не упаде, ту корону не збить лопатой. Інтелект, розум та освіта справді творять дива із вами, де б не жили, куди б не йшли, не зігнути вас, не зламати.